Привіт, юні програмісти! Сьогодні ми з вами поговоримо про лінійні алгоритми, зокрема про використання різного тла сцени. Отже, ви вже знаєте, що ми можемо використовувати різні образи для спрайта. Те саме ми можемо робити і з сценою. Всі спрайти знаходяться на сцені. Стандартне тло або фон нашої сцени, він є білий. Але в нас є ціла бібліотека тла, там, де ми можемо вибрати інше тло. Отож, як же ж додати тло? Для того ми вибираємо вкладочці, ми можемо завантажити його, можемо вибрати сюрприз, можемо намалювати самостійно, але нас більше цікавить сьогодні бібліотека. Так, ось тут можна буде намалювати його, нас цікавить бібліотека, і ось вона бібліотека для тла. Давайте ми з вами виберемо оце голубеньке небо. До речі, бачите, в нас тут ще додалися якісь образи нашого тла, ми їх видалимо. От, і ми можемо ще додати до певні образи для нашого тла. Виберемо ще такий ліс. Ось він. І давайте ще одне, щоб було цікавіше. Можливо, щось із ось такі джунглі. Отож, у нас є зараз три образи для тла. Давайте будемо дізнаватися, як керувати тлом. Керувати тлом ми так само, як і керувати образами, ми можемо з вкладочки вигляду за допомогою цих команд. Ми бачимо, що тут є певні команди, які виконують певні дії, які відносяться до вигляду. Те, що ми з вами розбирали. І для тла у нас є дві команди. Змінити образ тла. Ми можемо вибрати конкретний, конкретний образ нашого тла, який буде мінятися. Ось ми натискаємо на команду, вона відображається. Або просто вибрати наступне тло, так само, як і наступний образ для виконавця. І давайте поставимо керування, коли натиснуто на спрайт. Натискаємо наш спрайт, і ось наше тло міняється. І це так само можна використовувати для різних проєктів. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!